Давайте зараз ви будете вгадувати, хто буде головним героєм нашого наступного сюжету.
Угу.
Отже, вони вивчають своїх жертв, як шахісти вивчають суперника.
Так.
Та, там розвідники одразу, да, хто там політики, дипломати.
Угу.
Вони ретельно і уважно все прораховують. Да, о, точно диверсанти, да, охорона, камери, звички, вже зменшується, зменшується коло, да, і вони чекають місяцями, щоб ударити один раз.
Так. Угу. Так. Угу.
Точно і дорого.
Хто ці люди?
Хто ці люди?
Хто ці люди? Зухвалі одинаки чи частина міжнародних кримінальних угрупувань?
Злочинці!
У нашому сюжеті найрезонансніші пограбування відомих людей та історії злочинців, які ризикували всім заради чужих мільйонів. Давайте дивитись.
За блиском слави ховається вразливість, і коли відомих людей грабують, починається справжня боротьба за правду і справедливість. Ми розкажемо вам про найзухваліші пограбування зірок. Кім Кардаш'ян. Імовірно, найжахливіше пограбування знаменитості сталося з Кім Кардаш'ян у Парижі. Це трапилось 3 жовтня 2016 року, коли Кім приїхала на Паризький тиждень моди. Вона перебувала одна в номері готелю, коли туди увірвалися п'ятеро чоловіків і погрожували їй зброєю. Вони вимагали коштовності і готівку. Після того, як Кім віддала їм цінності, її зв'язали і поклали у ванну. Це був надзвичайно травматичний досвід. Вона пережила справжній шок. Злочинці втекли, прихопивши прикрас на суму близько 10 мільйонів доларів, серед яких був і новий діамантовий перстень вартістю 4 мільйони, фото якого Кім виклала в інстаграм за кілька днів до події. Саме публікації у соцмережах допомогли зловмисникам вистежити Кардаш'ян. З того часу вона стала значно обережнішою в тому, чим ділиться онлайн. У 2017 році французька поліція пред'явила звинувачення 12 особам, причетним до пограбування. Кім відкрито говорила про те, як сильно це вплинуло на її життя. Це дійсно було надзвичайно травматично. Леді Гага. Леді Гага тимчасово втратила не гроші, а щось значно дорожче – своїх улюблених собак. У лютому 2021 року її доглядача собак Райана Фішера було поранено внаслідок нападу, а двох її французьких бульдогів Коджі та Густава викрали. Гага оголосила винагороду в розмірі 500 тисяч доларів за безпечне повернення улюбленців. Через 2 тижні жінка принесла собак до поліцейського відділку в Лос-Анджелесі, сподіваючись отримати винагороду. Згодом її було звинувачено у причетності до злочину, а чоловіка, який стріляв у Райана, засудили до 21 року ув'язнення.
Орландо Блум. Влітку 2009-го Орландо Блум опинився не на знімальному майданчику, а в центрі справжнього кримінального трилера. Його дім у Лос-Анджелесі був надійно захищений: сигналізація, високі паркани, охорона району. Але це не зупинило Блінг Рінг, банду підлітків, які полювали на будинки знаменитостей. Вони знали, коли Блума не було вдома, стежили за соцмережами, планували все до дрібниць. Проникнення відбулось швидко. Вони забрали дизайнерський одяг, прикраси, картини, годинники. Загальна вартість викраденого понад півмільйона доларів. Серед трофеїв речі, які Орландо збирав роками, особисті подарунки, унікальні аксесуари зі зйомок. Коли актор дізнався про пограбування, він був шокований, але ще більше здивування викликало те, хто саме це зробив. Замість досвідчених грабіжників – група гламурних підлітків з хороших родин, які просто хотіли жити як зірки. Справу швидко розкрили і охрестили пограбуванням покоління соцмереж. Періс Гілтон. Із усіх знаменитостей, яких обікрала банда Блінг Рінг, найбільше постраждала саме Періс Гілтон. Грабіжники винесли з її будинку готівку, ювелірні прикраси, дизайнерський одяг і навіть інтимні фото. Загалом на суму близько 2 мільйонів доларів. Уперше злочинці проникли до особняка Періс у Лос-Анджелесі без жодного зусилля. Просто зайшли через незамкнені двері. Проте саме під час одного з наступних візитів їм вдалося винести найбільшу здобич – коштовності, заборонені препарати, одяг і гроші. Тільки після цього пограбування Гілтон звернулась до поліції. І хоча справу невдовзі розкрили, репутація зірки, як і почуття безпеки, вже ніколи не були такими, як раніше. Джуліанн Мур. Це сталося серед білого дня. Джуліанна Мур, зірка Голлівуду, володарка Оскара, вийшла з елітного магазину у Нью-Йорку. Усміхнена в сонцезахисних окулярах, вона зробила кілька кроків, і саме в цю мить усе пішло не за планом. До акторки підійшов чоловік, стильно одягнений, впевнений у собі, він не викликав жодних підозр. І вже за кілька хвилин, як зафіксували камери, витягнув з її сумки прикраси на десятки тисяч доларів. Витончено, майже непомітно. Мур одразу не зрозуміла, що сталося, і охорона зреагувала з запізненням. Злочинець зник у натовпі, не залишивши й сліду. Не було ані криків, ані суєти, лише коротка мить подиву і порожнеча після атаки. Поліція відкрила справу. Виявилось, це був не перший подібний злочин у районі. Під підозру потрапив професіонал, який діяв виключно проти знаменитостей. Швидко, чисто, без зайвого шуму. Джуліанна Мур інцидент не коментувала, але медіа вибухнули. Цей випадок увійшов до списку найзухваліших грабежів Нью-Йорка і став ще одним доказом: слава не рятує від спритних рук злочинця.